для тих, хто підлягає мобілізації щодо служби в Збройних силах. Мотивація – це не лише фінансова. Мотивація – це гарантії того, що ми зможемо захистити воїнів, забезпечити воїнів. Кожен воїн повинен мати шолом, бронежилет, розгрузку, прибори ночного бачення, радіостанцію, комплекс РЕБу і все те, що дозволить йому ефективно виконувати поставлені перед ним командуванням завдання. Ми не можемо копіювати росіян і кидати новобранців на м'ясні штурми. Друга позиція, яка була також залишалася неврегульованою, це ситуація з призовниками 18-25 років. Існувала велика кількість підзаконних актів, нібито ми не могли знайти того, хто виступав би проти, а закон не був, питання не було законодавчо врегульовано. І ось на засіданні Погоджувальної ради за участю міністра оборони, за участю заступника начальника Генерального штабу, інших представників головнокомандувача були заслухані наші пропозиції, зокрема, я їх висловив в присутності всіх голів фракцій Погоджувальної ради, для того, щоб відійти від нормативного врегулювання і нарешті закріпити законом правила мобілізації. Щойно Верховна Рада підтримала цю нашу ініціативу, і питання призовників 18-25 років нарешті врегульовано. Це, ми можемо сказати, досягнення, але ми будемо наполягати і далі, бо виявляється, що ті, хто зараз підлягає призиву, але законом захищений, питання врегульовано. А ті, хто зараз вже служить, і ті, хто має певні обмеження по здоров'ю для служби в Збройних силах, виявляється, все ще залишаються в лавах Збройних сил. Ми намагалися розібратися, про яку кількість іде мова. Нас засипали цифрами, казали, спочатку це призведе до того, що 54 тисячі осіб перебувають в лавах Збройних сил. Потім ця цифра зменшилася до 18. Зараз ця цифра вже 6 тисяч. І от таке жонглювання фактами з боку влади, коли, ви пам'ятаєте, вони вимагали 500 мільярдів до кінця року для фінансування, але не могли назвати конкретні напрямки використання цих коштів. Ця сама маніпуляція йшла і з цифрами щодо необхідності демобілізації тих юнаків, які були залучені, які не мають по здоров'ю можливості проходити цю службу. Ми домовились, що протягом 2 тижнів Буде розглянута наша ініціатива, буде розроблений законопроект і врешті-решт будуть врегульовані зазначені питання.